Всім бажаю доброго дня. Сьогодні у нас лабораторна робота номер 6. Будь ласка, будьте уважні. Ми виконуємо цю роботу в своєму робочому зошиті. Зазвичай все, що написано червоним кольором, ми з вами переписуємо. Все уважно читаємо, користуємося інструкціями до роботи. І так, нам треба написати в своєму зошиті клас, прізвище та ім'я та дату. Лабораторна робота номер 6 пишемо. Тема: вимірювання мас тіл способом зважування. Мета: навчитись працювати з важільними терезами та визначити за їхньою допомогою маси тіл. Обладнання теж переписуємо. Важільні терези, набір важків, тіла для зважування. Далі. Ми це не пишемо, але дуже уважно читаємо і запам'ятовуємо. Хід роботи, правила зважування. Перше. І читаємо, що терези ставлять перед собою праворуч, від них розташовують футляр із важками. Ну, зрозуміло, учнів, у яких провідна рука ліва, футляр розташовують ліворуч. Відповідно, слід чинити і далі. Тобто підлаштовувати під себе, якщо у вас провідна рука ліва. Друге. До початку зважування необхідно зрівноважити терези. Нагадуємо, для зрівноваження терезів на легшу шальку слід покласти смужку паперу, щоб терези були врівноважені. Третє. Зважуване тіло акуратно кладуть на ліву шальку терезів. Четверте. Важки виймають із футляра спеціальним пінцетом і кладуть на праву шальку терезів. П'яте. Починаючи зважування з важка, маса якого близька до маси зважувального тіла. І дуже уважно читаємо, якщо виявляється, що маса цього важка є більшою, ніж маса тіла, важок ставлять на його місце у футлярі, а на праву шальку терезів кладуть важок меншої маси. Якщо маса важка недостатня для зрівноваження терезів, додають важки меншої маси доти, доки буде досягнуто рівноваги. Шосте. Зрівноваживши терези, Визначають загальну масу важків на шальці і за допомогою пінцета кладуть їх у футляр. Закінчивши зважування, перевіряють, чи всі важки покладені у футляр і чи кожен із них є на призначеному для цього місці. Нагадуємо, на шальку терезів не можна класти вологі, брудні, гарячі тіла, наливати рідини, порошки, слід насипати на аркуш, це зрозуміло. Зрівноваживши перед цим терези разом з аркушем. Це наші терези зважувальні. Це важкі, бачите, буває там 100, 50, 20 грамів, 10, 5, 2, 1 грам. І також бувають в міліграмах 500 міліграм, 200 міліграм, 100, 50, 20, ну і 10 міліграм. Зазвичай вони знаходяться в футлярі. І так, далі пишемо, це вже ми записуємо, експеримент. Пишемо, чітко дотримуючись правил зважування, виміряйте масу запропонованих тіл. У вас на малюнках будуть вам запропоновані тіла. Зараз поясню, що треба буде зробити. Результати всіх зважувань занесіть до таблиці. У таблиці наведено приклад вимірювання маси болта. Бачите, тут болт кладуть на ліву шальку терезів, а на праву якраз поклали важкі, щоб врівноважити ці терези. Бачите, так? Що вам залишається? Підрахувати кількість, ну, що написано на цих важках, масу їх підрахувати, да? Так? Ну, бачите, 100, 20, 10, 5, 1, тут 200 мг, 50 мг і 20 мг. Ви так і робите. Пишете номер досліду, далі зважуване тіло, пишете назву, болт в даному випадку. Далі набір важків на шальці. Тут і записуєте всі, бачите, 100 грам, 20 грам, 10 грам. Ну, всі, що у вас знаходяться на шальці терезів. Далі їх треба підрахувати масу. Складаєте так ці маси ваших важків і отримуєте оцю загальну масу, яка зрівноважила оцей болт. І таким чином ви визначаєте масу цього болта. Так зробити треба буде і для інших тіл. Табличку ви перекреслюєте собі в зошит.
Далі, нижче під табличкою, якраз будете от таким чином кожен раз шукати масу. Ну, в даному випадку була маса болта. Наприклад, слідуюче у вас буде тенісний м'яч. Бачите, теж у нас тут 55, 2 грами, 500 мг, 100 мг. Тобто ви пишете слідуюче тенісний м'яч тут. Далі записуєте, що там у нас було на шальках терезів. Хвилиночку, що у нас було на шальки терезів. Тут 55 грам, 2 грами. Отут їх записуєте. Далі все разом складаєте і отримуєте масу вже тенісного м'яча. Далі, бачите, пластикова іграшка, те ж саме. Тобто у вас треба, слідуюче буде пластикову іграшку, визначити її масу, камінець, губка для посуду, кубик Рубік. І все це ви виконуєте, ще раз повторюю, записуєте в таблицю, а нижче показуєте, як підраховуєте масу. Після виконання ви пишете аналіз експерименту та його результатів. Слова оці не треба записувати, але треба враховувати, що тут написано. Бачите, сформулюйте висновок, у якому зазначте, там, яку фізичну величину і за допомогою якого приладу ви вимірювали, які чинники вплинули на точність вимірювання, масу якого тіла виміряно з найбільшою точністю. Масу якого тіла виміряно з найбільшою точністю. Все це ви тут записуєте. І треба дати відповіді на контрольні питання. Тобто пишете контрольні питання, їх, ще раз повторюю, можна не переписувати, ці контрольні питання, але треба дати на них відповідь. Оцей шаблон буде у вас на всеосвіті, у вас буде в лабораторній роботі. Ви користуєтесь цим шаблоном. Ще раз повторюю, все, що треба писати, ви пишете в своїх робочих зошитах. Друкувати не треба нічого. Просто взяти ручку, написати в робочому зошиті. Ну, а далі, як завжди, ви здаєте, пам'ятаєте як. На цьому все. Я сподіваюсь, буде цікаво попрацювати з даною лабораторною роботою. Тримаємось разом. До побачення. На все добре.